Дорогі наші клієнти, як ви знаєте, 24 лютого ми проводили всі наші записи і для того, щоб <laughs> мені просто важко це все казати, але 24 лютого весь наш дохід, який заробила наша студія, я вам розповідала, що ми віддамо на наші ЗСУ. Я вибирала не дуже довго насправді, кому передати ці кошти, тому що в мене є дуже перевірена людина. Це наша Аня, вона наша захисниця. Аня нас охороняла на самому початку війни. Вона була під Херсоном, коли були там дуже жорстокі бої. На жаль, вона отримала поранення, але вона продовжує свою діяльність як волонтер військовий. Тому Аню знаю особисто дуже давно, я не знаю навіть, скільки років ми вже знайомі. Але я вірю і знаю, що завдяки таким, як наша Анюта, перемога у нас буде дуже-дуже-дуже скоро. Будь ласка, <laughs> Анюточка, передай це на ті потреби, які ти знаєш, які кому ти знаєш, кому це потрібно зараз найбільше. Ми будемо старатися ще проводити такі дні і допомагати далі, щоб було швидше, швидше була перемога, я вже не можу.
Щиро дякую. Це я обняла Тетяну і обняла всіх вас через Тетяну. Насправді ці кошти дуже важливі для наших захисників. Наш благодійний фонд вже займається 10 бригадами, а потреби дуже щільно збільшуються. Тому ви круті, ви класні. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Навіки!
Еще по разу.
Так, я.